Вітаю вас! Коли ми говоримо про створення нової мови пам'яті, неможливо не торкнутися мистецтва. Саме митці в різні часи винаходили спосіб перетворити інформацію про події на частину пам'яті. Зараз важко уявити, що декілька десятків років людство не вміло говорити про подію Голокосту. Доки не з'явився фільм Клода Ланцмана «Шоа» чи графічний роман Арта Шпігельмана «Маус». Жах війни закарбувався в легендарному полотні Пабло Пікассо «Герніка». Ми не уявляємо пам'ять про Другу світову без фільму «Список Шиндлера», а пам'ять про Голодомор без фільмів «Поводир» чи «Ціна правди». Образи Першої світової закарбовані в полотнах Отто Дікса. Приклади можна наводити довго. І було б дивно, якщо б українські митці не відповідали на розгортання агресії Росії проти України художньою мовою. Після 2022 року ми бачили справжній вибух мистецьких рефлексій щодо війни. Для багатьох художників постало питання пошуку меморіальної мови. Коли художник виходить в публічний простір, він має не тільки реалізовувати власну ідею, він має розуміти, що робить це для інших людей, що в нього є червоні лінії, в нього є відповідальність. Я торкнуся зараз однієї художньої інтервенції з фокусом на пам'яті, реалізовану влітку 2025 року в Харкові. Її здійснив художник Віталій Кохан в діалозі з кураторкою Катериною Семенюк, співзасновницею платформи культури пам'яті «Минуле майбутнє мистецтво». In memoriam усіх нас. Це мистецька інтервенція в публічний простір, в якій використовується мова стріт-арту. Вона реалізована на стінах пошкодженої обстрілами школи на Північній Салтівці. Тут важливе пояснення. Північна Салтівка – це мікрорайон Харкова, що знаходиться на відстані близько 30 кілометрів від кордону з Росією. Раніше одна з найбільш заселених частин міста. Після 2022 року Салтівка перетворилася на мікрорайон Привід. Лише за перший рік широкомасштабної війни тут було пошкоджено близько 70% будівель. З того часу атаки не припиняються. Коли на початку широкомасштабного вторгнення до Харкова приїжджали міжнародні делегації, їх обов'язково возили на Північну Салтівку, зокрема на вулицю Наталії Ужвій, 82, де російська авіабомба спричинила жахливі руйнування. Такі візити викликали роздратування мешканців, бо вони відчували, що місце використовується як локація для дарк-туризму.
На пропозицію законсервувати будівлю як меморіальний об'єкт локальна спільнота відповіла радикальною відмовою. Для людей з Салтівки першочерговим є плекання життя та відновлення всього, що можна відновити. Чи це означає, що для них не важлива пам'ять? Ні, пам'ять дуже важлива, але не як консервація руйнувань. А ось ідея Віталія Кохана не викликає відторгнення. Важливо зрозуміти, чому. Кохан добре розуміє Харків. Він тут навіть жив певний час. Дивлячись на воєнну Салтівку, художник уявив, що він документує досвід сьогоднішнього моменту мовою стрит-арту. Стрит-арт передбачає створення художніх висловлювань в публічному просторі та активну взаємодію з локальною спільнотою. Віталій Кохан відштовхується від того, що в Харкові стрит-арт часто працює з текстами. Традиційно це пов'язують з таємничою фігурою Олега Мітасова, людини, яка в якийсь момент ще в 80-ті роки минулого століття почала розписувати центр міста загадковими написами. Відтоді багато харківських художників використовували написи в публічному просторі як власний мистецький інструмент. Отже, Кохан уявив рух в цьому річищі, але обрав дуже особливу техніку. Багато будівель на Салтівці обліцьовані маленькою квадратною плиткою, яка під час обстрілів часто руйнується. Художник вирішив створювати написи, спеціально вибиваючи плитку зі стін. Він декілька разів їздив на Салтівку, щоб обрати будівлю для своєї роботи, та зрештою зупинився на пошкодженій обстрілами школі номер 165. Він вирішив нібито татуювати понівечену будівлю, зробивши її тлом для документування моментів життя тут та зараз, в період створення роботи. Сам художник позначив свою роботу як документацію. «Документую, як вмію», – казав він кураторці, коли працював над проектом. Написи та зображення, якими він зататуював будівлю, аж ніяк не нагадують пафосні мурали. Ми бачимо фрази, які нібито просто фіксують стан людини тут та зараз, відсилають до думок художника, які з'являються саме влітку 2025 року. Поряд знаходяться повідомлення нібито зовсім різного рівня. Ця стіна є свідком жахів війни від 24 лютого 2022 року та 12 липня падали дерева. Для мене це про фантасмагоричну реальність, в якій для нас ніколи не зникають події війни та водночас набувають нового значення повсякденні дрібниці. Життя важливе.
Мордор поряд. Це те, що створює контури нашого життя назавжди. І саме тут, на Північній Салтівці, це набуває абсолютної ясності. In memoriam усіх нас. Цей проєкт не меморіал. Це мистецька інтервенція в міський простір, створена інструментами, які відсилають до стріт-арту. Особливість цього варіанту стріт-арту в тому, що художник апропріює інструмент руйнування для створення своїх повідомлень. І цей проєкт не кидається у вічі, не кричить «Ану, дивіться та вклоняйтеся». Його можна не побачити, а можна захопитися та провести поряд з будівлею пошкодженої обстрілами школи пару годин, роздивляючись зображення та написи. Зверну увагу на те, наскільки відрізняється це висловлювання від ідеї законсервувати розтрощену багатоповерхівку як нагадування про злочини російської воєнної машини. Для мене цей проєкт і про крихкість, і про стійкість водночас. Життя на Північній Салтівці крихке, як стіна будівлі, з якої сиплеться плитка. Та водночас, нібито саме повітря просякнуто тут готовністю відстоювати своє життя тут та зараз. Саме цей проєкт не міг би існувати де завгодно, в іншому просторі, не на Північній Салтівці. Він саме тут створює надзвичайно сильне повідомлення на межі між меморіалізацією та індивідуальним художнім висловлюванням. Це для мене про розділений досвід людей, що тут залишилися, та художника, який створює проєкт в пам'ять усіх нас. Дуже важливо проговорити ще один момент, який є насправді базовим, коли ми говоримо про створення об'єктів в міському просторі. Припускаю, що поки я розповідала про проєкт, ви вже питали себе, а як це можливо ось просто прийти та зататуювати школу? Школа 165 не заброшка. Діти вчаться онлайн, будівлю підтримують в живому стані 10 співробітників на місці, вона підлягає відновленню в майбутньому. Як колектив школи ставився до проєкту? Звісно, проєкт реалізовувався не просто як індивідуальна ініціатива художника Віталія Кохана. Платформа культури пам'яті «Минуле майбутнє мистецтво» не перший рік працює з харківською громадою. І в цьому разі кураторка Катерина Семенюк здійснювала інституційне заземлення цього проєкту, отримавши всі дозволи, включаючи погодження з колективом школи. Напевно, саме через те, що проєкт не був насильницькою інтервенцією в публічний простір, люди, які спостерігали за створенням проєкту, навіть переживали за його долю. Треба ж зробити так, щоб це збереглося, коли школу будуть ремонтувати.
В завершальному епізоді нашого курсу я торкнуся вже не практик тактичної комеморації, тимчасових меморіалів чи мистецьких інтервенцій, а меморіалу, який, можливо, став одним з перших кроків у формуванні нової меморіальної мови в Україні. Побачимося!